Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про нічний повітряний удар, який росіяни завдали по Україні в ніч на 1 червня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що ж відбувалося? Приблизно о 2:45 ночі на 1 червня, з 31 травня на 1 червня, росіяни знову вдарили ракетами, і весь їх удар прийшовся на Київ. Обійшлося цього разу без іранських дронів камікадзе, лише ракетами. Загалом вони випустили 10 ракет «Іскандер», це були 7 ракет версії М, балістичні ракети, та 3 ракети версії К, це крилаті ракети. Всі ці ракети були збиті протиповітряною обороною, і це добре. Але вони були збиті безпосередньо над самим Києвом, і тому уламки збитих ракет пошкодили в Києві поліклініку та кілька житлових і нежитлових будівель у різних районах міста. Внаслідок цього загинуло 3 людини, в тому числі двоє дітей. Ось так росіяни відзначають День захисту дітей, особливо День захисту українських дітей. Ось таким чином, за допомогою ракетних ударів. Одеса та інші міста України залишилися цієї ночі поза увагою росіян, але, скоріше за все, вони готують ще щось нове, якийсь новий комбінований чи не дуже комбінований удар з повітря ракетами чи дронами в тій чи іншій комбінації, тому що в морі продовжують знаходитися їх кораблі, в тому числі ракетні, їх авіація вночі теж може завдати удару, а ракетні удари з сухопутних установок «Іскандер» у обмеженій кількості продовжують відбуватися мало не кожної ночі. І перед цим зауважу, що дві ночі поспіль не було повітряних ударів таких досить потужних по Києву. Ми стежимо за ситуацією, залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!